Чи у нас є ангел-охоронець? Також достатньо добре і цікаве, розповсюджене питання. Частіше за все, це виникає не лише у так званому народному католіцизмі або народному православ'ї, іноді це питання або відповідь на це питання також породжується різними, далеко навіть не християнськими течіями. І дуже часто люди посилаються на деякі біблійні тексти, хоч жодного біблійного тексту, який би чітко говорив про те, що в нас є ангел-охоронець, немає. Наприклад, Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ, десятий вірш, ми читаємо наступне. «Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих, кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі». Цей текст жодним чином не підтримує, ну і, правда, не заперечує, але не підтримує е, існування ангелів-охоронців. Цей текст зовсім на інакшу тему. Дехто використовує інші тексти, припустимо, Дії дванадцятий розділ, де ангел звільняє Петра із в'язниці. Але якщо ми дочитаємо цей текст до кінця, то той ангел, який довів Петра до того місця, де учні ревно молилися про його звільнення, і не одразу навіть повірили в те, що Бог дав відповідь на цю молитву, але в цьому тексті є дуже цікавий опис, і ангел залишає Петра. Якщо це ангел-охоронець, то згідно, ну, цього не зовсім біблійного вчення, ангел-охоронець він дається і він не залишає. Тому Бог безпосередньо, безпосер... безперечно посилає свій захист своїм дітям. Бог безперечно тримає нас в своїй руці. Бог безперечно допомагає нам. Проте ми не можемо по Біблії підтвердити, що у кожної людини якийсь один ангел. Те, що ангельський світ існує, так, однозначно. Можна навіть згадати молитву пророка, коли він молиться, що Бог відкрив духовний зір своєму е, слугі, і слуга раптом бачить весь цей ангельський світ. Тому, коли ми говоримо, що по Біблії ми не можемо довести існування одного ангела, який видається одній конкретній людині, сказавши так, ми жодним чином не ставимо під сумнів захист Божий.